Друзі, всім привіт і слава Україні! Ви на каналі Jokeruagames, і сьогодні хотів би поговорити з вами про 12 років святкування World of Tanks на євросервері. Так, я знаю, що ця інформація є на офіційному сайті, але не часто люди заходять на офіційний сайт. Більш того, деякі люди рідко грають в World of Tanks, там 2-3 рази в тиждень, так, і так далі. І для того, щоб люди не пропустили нічого цікавого, я вирішив записати це відео 12 числа о 3 годині ночі, для того, щоб уже вночі його загрузити, і якщо вранці проснетеся, ви вже могли це подивитися. Отже, 12 років World of Tanks. Що можна отримати за 12 років гри? Причому неважливо, граєте ви 12 років, чи граєте ви, там, не знаю, 3 тижні, так? Для того, щоб отримати один день танкового преміум аккаунту, безкоштовно абсолютно, треба просто зайти в гру з 12 по 17 квітня. Давайте подивимось невеличке відео 2 хвилини і будемо розбирати, так? Щоб нічого не пропустити. Офіційне відео на World of Tanks, я просто виключу звук, буду читати. Так, 12 років боїв на Європі, ви запрошені. Беріть свої капелюхи і починайте вечірку. А ви, друзі, беріть собі каву, чай, смаколики та дивіться моє відео. Так, подарунків достатньо для всіх. Щоб отримати подарунок, просто увійдіть у гру. Ну це я вам вже сказав. Ви просто, якщо війдете в гру з 12 по 18 квітня, отримаєте безкоштовний день преміумного танку. Також святкову наклейку, яку зможете на танк свій нацепити, якийсь улюблений, що йому 12 років і так далі. Так, на вас чекає безкоштовний досвід. П'ятиразово збільшити досвід можна буде, отримати знижки. До знижок ми чуть пізніше дійдемо, на спорядження, на матеріали та також, мабуть, на деякі танки. Так, приготуйтеся, зараз вона нам буде щось дуже прикольно розказувати. Я вже приготувався. Так, перший в історії челендж. Так, треба зареєструватися. Ну, давайте зробимо це зараз разом з нею. Тут у нас перше, третє місце, четверте, п'яте, шосте, 15 і 16, 500. Так, 12 днів, 2 тижні, ага. Давайте долучимося до челенджу. Я вже долучився до челенджу. Раніше трошки, щоб бути підготовленим. Отже, що у нас це за челендж? Це у нас челендж на досвід буде. Буде враховуватись середній показник за 12 боїв. Тобто, в принципі, це плюс-мінус, як було за сталевого мисливця, за там 12 боїв взяти максимальну кількість очок, а тут треба буде за 12 боїв взяти максимальну кількість середнього досвіду. Я думаю, що такі штуки краще всього виконувати на якихось преміум танках 8 рівня, які фармлять багато досвіду, і також можна грати у взводі без обмежень. Тобто ви можете взяти, наприклад, якийсь там Два тяжа 1 СТ чи 2 ПТ, 1 ЛТ, який буде по вашому огляду стріляти ПТшки. Да? Ну, якось так скомбінувати, щоб, наприклад, у взводі вам допомагали брати досвід. Ви своїм взводним зробите 12 боїв хороших, а вони потім вам, і, коротше, якось так можна буде зробити. Або якщо ви дуже-дуже добре граєте, ви можете це зробити, в принципі, в соло без проблем. Так, челендж розібрали, йдемо далі. Так, чи готові ви до торта? Ми готові до торта та свічки. Виконуйте щоденні завдання. Також нас будуть чекати якісь щоденні завдання, особлива валюта в спеціальному розділі на складі запасів. Зараз я не можу цього показати, бо ще нема цієї обнови. Так, можна буде 2 3 та 3D стилі отримати. О, на Е75 прикольний стиль. Слухайте. І для Тігра прикольний, для Т-30 це щось схоже вже було в нас. Тобто 3 3D стилі на Е75, на Тигра та на Т-30. Так, добре. Шанс додати у свій гараж Бізон ТЦ-45, GSOR та MY. Це у нас за що? Подивимось. Це вже цікава інформація. Так, не пропустіть Twitch дропси. Оце, до речі, головне. Не пропустити Twitch дропси. Один з трьох преміум танків. Так, це у нас STRV1, ХВК-30. І також можна буде отримувати додатково свічки. Отже, давайте так, відео розібрали по порядку тепер. Тут все написано, все на українській мові. Так, трансляції і таємні дропс до дня народження гри. Свято було б неповним без трансляції до дня народження. Заходьте на офіційні, увага, англійські та німецькі Twitch канали 12, тобто, я так зрозумів, тільки 12 квітня, не там 13, 14 і так далі, щоб взяти участь у святкуванні 12-річчя World of Tanks. На вас чекають захопливі битви, розвантажальні активності. Так, дропс на офіційних каналах World of Tanks. Доступно тільки 12 квітня, увага, з 16 до 12 ночі за Києвом. Тобто це, грубо кажучи, тільки 6 годин з завтрашнього, а уже з сьогоднішньої години 16:00. Тому, якщо ви не зарегані на Твічі, регайтесь на Твічі, щоб мати можливість отримати. За 60 хвилин перегляду 5 бойових завдань на X5 досвіду. Дуже класно. За 120 годин перегляду 2 години, 2 особисті резерви і 2 особисті резерви. Добре. І тепер увага, таємні дропс. За 180 хвилин перегляду одна з випадкових нагород. Тобто день танкового преміум аккаунту, 2D стиль, танк, танк або танк. Ну, тут так, знаєте, написано, я вам спочатку сказав один з трьох танків, але насправді дивіться, яка штука. Ви за 180 хвилин перегляду можете отримати як преміум танк, так і 3D стиль, я так зрозумів, так? Щось одне з трьох. Ви ж не можете отримати все зразу.
Тобто щось одне, як вам уже пощастить. Стрімерів-учасників. Тобто стрімери-учасники, які будуть оце роздавати, яке це буде входити, ви можете зайти отак за посиланням на Twitch. І ось будуть стрімери-учасники. Бачите, Drops, New Drops, Drops, і це все по World of Tanks. То заходьте тільки за посиланням. Я так розумію, що це будуть активні тільки ті, які активні за посиланням. Так, дропс на каналах блогерів. А тут уже з 14 по 17 квітня активні. Тобто свічки, за які ви можете потім отримувати 2D стилі різні і всякі плюшки нагороди, ви зможете вже отримувати не обов'язково завтра, а по 17 квітня. Так, що у нас далі? Святкові завдання. Це також буде з 12 квітня до 18. Так, нагороди. День премтанку. Тобто танковий аккаунт. Тут дві свічки, тут дві свічки і тут дві свічки. Тобто, в принципі, ми тут всього можемо 4 свічки отримати, так? А тут ми можемо отримати, наприклад, за 240 хвилин 6 свічок. 2 плюс 2. А, ну да, 6. Добре. Також з 12 квітня до 2 травня ми зможемо обміняти ось ці свічки на такі подарунки, які в нас є. Тобто 6 свічок день према і 2 дестилі. А це, я так зрозумів, 3 дестилі. Так, наш стиль. Угу, тут стилі нам представлені. Так, далі, з 14 до 17 квітня за Києвом ми також можемо отримати на додачу, що буде, як завжди, у нас плюшки на вільний досвід. Одне золото 35 досвіду замість 25. І також знижка 50% на преміум техніку 5 рівня, 30% на преміум техніку 6-7 рівня, 15% на преміум танку техніку 8 рівня. Вибачаюсь, вже 3 години ночі, просто язик заплітається. Це непогано. Хто хотів придбати преміум танк, 15% знижка — це непогано. Також 50% на досліджувану техніку, 30% теж на досліджувану техніку за кредити. Восьмих рівнів 15%, восьмих десятих. Тобто зараз, наприклад, можна качати Ріночеронта, я не знаю, буде діяти знижка на знижку ще. Ну, в будь-якому випадку. А, крім ось цього. Тобто, якщо акція в бій зараз іде, то вам ще 15% можливо буде знижка від того, що і так іде зараз на Ріночеронте та Centurion Action X. Ось дуже круто. Знижка 50% на спорядження за кредити та на обладнання. Тобто, в принципі, друзі, ви можете зараз фармити срібло непогано. І, наприклад, 17 квітня там, чи 16 ввечері скупитися по максимуму в свій нагар оцього по знижкам. Тому що я, наприклад, катаюсь на десятках на великих резервах і можу, ну, зекономити непогані гроші.
Ось така інформація, друзі. Розумію, що ще раз, інформація на офіційному сайті, але може хтось подивиться відео, вам більш-менш доступно стане. Головне, на що б я звернув увагу, це перше, обов'язково зареєструйтесь на турнірі. Просто два кліка нажали, хай воно буде, можливо, у вас буде реально сесія класу з 12 боїв, і ви попадете в якийсь цей список, так? І друге, на Twitch Dropsі зареєструйтесь для того, щоб ви могли просто завтра включити собі Twitch з 16 години, да? 3 години подивіться Twitch і маєте можливість виграти преміум танк 8 рівня. В принципі, ось така інформація. Якщо було корисно, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Чому? Канал Jokeruagames. По-перше, я розігрую тут золото часто. От зараз розігрую 10 тисяч золота серед своїх підписників. 10 тисяч, 10 переможців по тисячі золота. Це багато. Тут ми розіграли ось тут золото, ось тут золото розігрували. Далі, ось тут ми розіграли золото. Коротше, стабільно у нас ідуть розіграші, класна спільнота, класні підписники. Далі, трошки порекламую. Наприклад, ви заходите на будь-який стрім, Ну, наприклад, на 430U заходимо, так? В мене тут всюди є тайм-коди розписані, щоб не було у вас ніяких там проблем. Ви нажали собі тайм-коди, кращі бої, ось 6700 на 430 У. Або, наприклад, кращий момент зі стріма. І ви нажимаєте, трошки назад давайте, кращий момент зі стріма, для глядачів я написав, кращий момент для стріма для глядачів. Їду і від ФВшки отримую там на 1900. Або, наприклад, ну, на рандомний любий заходимо там, не знаю, на стрім по бачату, да? Теж тайм-коди, тайм-коди, всюди тайм-коди, ось тайм-коди, будь ласка. Бої 5, 4700, 4, 4600 і так далі. Ось там кращий бій за 6000, наприклад, так, на цій мапі. В общем, дуже все корисно. Ті, хто люблять дивитися стріми, особливо хто любить дивитися стріми, по кожному стріму тайм-коди є. І навіть якщо пропустили тайм-код, чи вам якийсь цікавий танк, зайшли, будь ласка, все зручно. Ви можете дивитися, який бій хороший, який не дуже. О, там 4290 на ТС5. Нормальний дамаг, нормальний. Зайшли на бій, подивились, як він там так набив. Ще раз рекомендую канал Jokeruagames. Підписуйтесь на мій канал. Все, друзі, всім дякую. Україномовний контент. Слава Україні! Героям слава! До побачення. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було корисне.